Випуску. В першому завданні потрібно створити аудіозапис декламації тексту. Для цього у вас до комп'ютера має бути підключений мікрофон. Зрозуміло, якщо у вас ноутбук, то тут проблем немає, тому що в ноутбуці є веб-камера з мікрофоном. Ну, якщо у вас стаціонарний комп'ютер, то потрібно підключити мікрофон. Запустимо програму Диктофон. У мене операційна система Windows 10. То програму Диктофон можна відкрити ось так. Якщо ви перший раз запускаєте дану програму, то з'явиться ось таке повідомлення, чи дозволити диктофону отримувати доступ до мікрофона. Натискаємо так. Для того, щоб розпочати запис, потрібно натиснути на ось таку кнопку. Нам потрібно записати перший комплект пісні Марусі Чурай «Засвіт встали козаченьки». Давайте відкриємо текст даної пісні. Давайте розташуємо поруч. Пам'ятаємо, нам потрібно тільки перший куплет. Натискаємо запис та декламуємо. Засвіт встали козаченьки, в похід в полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Натискаємо кнопку «Зупинити». Прямо ось тут можна відтворити даний запис.
Засвіт встали козаченьки, в похід в полуночі.
Повністю слухати вже не будемо. Давайте перейменуємо. Бачимо, у нас зараз називається запис. Для того, щоб перейменувати, натискаємо ось цю кнопку і назвемо вправа 5.1.1. Перейменувати. Тепер відкриємо папку з записом. Для цього клацаємо по назві правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Відкрити папку з файлом». Бачимо, ось файл у нас зберігся ось сюди, в папку «Звукові записи», папки Documents. Давайте звідси виріжемо. І відкриємо власну папку. І збережемо свою папку. З першим завданням все. Закриємо диктофон. Переходимо